Виїжджаємо на головну дорогу, у нас другорядна, тому ми даємо дорогу тим, хто рухається по головній. У нас дорога з одностороннім рухом. І, звісно ж, ми повертаємо праворуч. Тут велосипедист. Велосипедисти – це також учасники дорожнього руху, тому якщо по смузі, по головній дорозі рухається велосипедист, то ми дорогу даємо. Лівий показчик, ліве зеркальце. Дивлюся, коли буде можливість, перелаштовуюсь. Да, якщо я трішки не встиг перелаштуватися на розмітці, яка дозволяє, ну нічого страшного, перелаштуйся там за пару метрів після того. Це, можливо, буде навіть безпечніше, ніж зупинитися і чекати. Тому що якщо ми зупинимося, то є вірогідність, що наша швидкість не дозволить нам безпечно потім продовжити рух. Тому, якщо вже прям так трапилось, що ви не встигли перелаштуватись там, де розмітка дозволяла, я б не сильно робив би з цього проблему. Хоча дійсно, да, це згідно правил дорожнього руху порушення. Але якщо ми говоримо про безпеку, то нічого страшного в плані безпеки не трапилось.